Нас вони потрапили через, справді, через так, від, від китайців до монголів, потім до арабів, потім уже до турків, лише потім вони використовувались у нас.
Китайці вигадали ракету.
Є відомості, що їх козаки використовували, ну, примітивні бамбукові ракети, звичайно, користі з них великої не було. Ракети конструкції, ну, приблизно такої ж, як у Засядька, були створені в кінці вісімнадцятого століття Конгревом. Засядько їх дуже активно пиляв. Ну, тобто пріоритет, на жаль, не за нами. Ми взяли і дуже розвинули, але пріоритет, на жаль, не наш.
Книжку назови. Книжку назови на тему ракет. Я назвав Олександр Засядько, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рок і назва «Порохові ракети». Назви книжку.
Велике мистецтво артилерії. Забув автора.
Константинов, Константинов. А я спросив слово ракета.
Ні-ні-ні, це середньовічна книжка.
Слово ракета і книжку.
Там якраз, там якраз про ракети.
Давайте повернемося до літератури, фантастики.
Повертаємося, так.
Передайте он Олегу мікрофон. Ми зараз обговорюємо цей феномен прихованої фантастики. Наскільки взагалі по, на цей процес повпливало те, що було у нас в тридцяті роки, що у нас були винищені фактично вся літературна еліта, і насамперед винищувалися все-таки письменники-фантасти, які, ну, якби зовсім це прокрустово, якби, ложе, вони не поміщалися радянської літератури. Наскільки це взагалі повпливало на сучасний процес? Як ви думаєте?
А, ну, якщо ми будемо казати про вже сучасний процес, навіть, мабуть, після ну, нове тисячоліття, коли настало, а прихована фантастика в нас чи не найбільша зараз, насправді. Юра дуже добре про це знає, бо дуже важко її знайти серед нових книжок, бо нові книжки в нас не дуже часто маркуються як фантастика. Чому мені, ну, мені особисто здається, що це саме тому, що є певна, ну, така стала тенденція сприйняття фантастики як тієї прокомуністичної, яка там так далі і так далі.
Це зараз і тоді різні причини. Тоді заховалося від однієї причини, а зараз зовсім іншої причини.
Без, безумовно, але я про зараз, я, Юро, я обмовився, що це нове тисячоліття, я зараз кажу, бо Маріанна спитала про зараз. От, про, про тридцяті я, якби, ну, мені не, немає з чим сперечатися з Юрою. Ось, а щодо сучасної, і саме тому зараз, зараз ми кажемо про фентезі, магічний реалізм, про дивні ще якісь там твори, чи то там роман Міфологема, от зараз вийшов у навчальній книзі Богдан, я, на жаль, забув прізвище авторки.
А як називається?
А, най... а, Діти переступу. Наталія Савчук, здається, має бути у трьох томах. А найцікавіше, що я бачив, це зветься метаекзистенціальна драма.
Ну, ось якось так. І ну, мені видається, що це, щоб відійти від образу тієї, ну, клас...
Образу радянської фантастики, класичної, до якої ми звикли.
класичної радянської фантастики. І тому зараз будь-який твір, а у тому числі от «Радіо важка робота», це український бойовик, а не українська фантастика, так?
Радіо, а як, як ви вважаєте, з чим пов'язана?
Це фантастика, ну.
З чим пов'язана прихована фантастика? Як ви вважаєте? Чого? Це, це твори не там чи не там?
Я вважаю, що це... Ні, я вважаю, що це суто маркетингові ходи видавництв, але вони досить дивні, я їх не розумію.
Можна?
На правах реклами. Просто цікаво, ви ж знаєте переможців коронації Слова, і цікавить питання, от хто з коронації Слова все-таки ховається. Насправді фантаст, але не зізнається відверто в цьому.
Ну, Антипович, Хронос.
Макс Кідрук.
Кідрук, так.
Marianna Malina.
Вона не ховається.
Ні, я, я зізнаюсь.
Ну, фентезі, так.
Я зізнаюсь.
Можна я розвину попередні тези в такий от дикунський спосіб, скажімо так, що всі різновиди художньої літератури будь-яких напрямків і методів, якщо це не фантастика, то це і не література.
Гранецька Антуан.
Візьміть найреалістичніші твори в історії світової літератури, всі вони створені за допомогою, пробачте, фантазії і фантастики. І якщо це відсутнє в літературі, то це якісь там наративи, протокольні тексти, які довго не живуть. Тому що все, що створене вигадкою, і воно вдовольняє найбільшу людську потребу в вигадці, в вигадливості, в дотепності, не в гумористичній, а в дотепності, ну, чисто, наприклад, стилістичній і так далі, і так далі. Тобто дуже легко всі геніальні твори, ну, наприклад, назвіть мені найреалістичніший твір, і дуже легко можна, ну, наприклад, та ж сама Марко Вовчок, яка почала новітню літературу з того, що вона суперреалістично, фонетично записали народні оповідання.
Вибачте, хочу запитати на це.
Володимир Карагер, Спільнота журналіст. У мене все-таки до вас питання. Проведіть межу між двома українськими словами «уява» і «фантазія».
Ну, це, мабуть, неможливо провести таку межу в літературі. Можливо, в фізіології, психології така межа існує.
Передайте, передайте, будь ласка, мікрофон, там щось.
Уява – це те місце, де народжується фантазія.
А фантазія – це те місце, де народжується уява.
Фантазія – це література, а уява – це як дискурс, можливо, так. Коли уява стається на почати її писати, то це вже фантастика.
Ну, бачите.
Уява, фантазія – це літературний жанр, а уява – це просто, як ми мріємо та бесіда.
Ну, давайте повернемося до нашої е, прихованої фантастики. Е, я так знаю, що ви експерт, Юрій. Трошки розкажіть про це і розкажіть от в, в контексті саме літератури тридцятих років.
Ні. Це, ну, це, це тридцяті роки. Це якраз тридцяті роки, якраз розстріляне відродження, тема, тема наша. Тоді чому саме якраз фантастика стала прихованою? Тоді якраз письменники-фантасти заховалися від репресій, звичайно. Тому мрію треба було придушити, і вони заховалися якраз саме від, від репресій, заховалися, стали прихованою фантастикою. Зараз зовсім інша причина. Зараз слово «фантастика», воно зіпсоване оцим шаблоном. У звичайних людей фантастика, вона асоціюється з чим? З фентезі якраз або з бойовиками. Два напрямки, і вона, слово фантастика, дискредитоване. Воно сприймається як шаблон. Ага, ти фантаст, значить Гаррі Поттер. Та ні, я не фентезі. Ага, значить там бойовик, зоряні війни або ще щось. Розумієте? Скредитовано, просто дискредитоване слово фантастика.
Ну, а чого у всьому світі не дискредитовано, а у нас дискредитовано?
Шаблон є.
Може, це пов'язано все-таки з радянською фантастикою?
І за, і за, і за, і за дуже низькопробної літератури. Розумієте, оця фентезі, котра особливо російськомовна, скажімо так, котра видається в Москві, в Петербурзі, дуже масово видається. Вона зараз постала на конвеєр. Ну, всі знають, що ці великі видавництва, і А С Т, і Ексмо, і інші, вони не приймають е, одинокого твору. Вони приймають, коли ти пропонуєш трилогію.
Серію, серіал.
Коли трилогію вони можуть роздивитися, але все-таки з перспективою продовжувати це все. І е, я, коли от ми дискутуємо на тему фентезі, то я не виступаю проти фентезі, я виступаю проти низькопробної фентезі. Перші романи, котрі писали фентезі, брали за основу, наприклад, міфологію або якусь там е, міфи чи казки, ось, вивчали їх і писали фентезі. Ну, гарний приклад і Толкіна, все-таки в основі фентезі є якась міфологія. Потім оця перша хвиля радянських фентезістів російських, вони прочитали Толкіна, вже не читали міфологію, а читали Толкіна, писали проти них. Потім інша хвиля, котра вже не читала ні міфології, не вивчала ні Толкіна, а вже читала ці перші романи. І зараз ідуть така хвиля, дуже велика хвиля оцих російських, е, як Серіальних письменників, скажімо так, література стала засеріаленою теж, як і телебачення, вони вже не читають ні міфології, не вивчають, ні Толкіна, ні кращих російських, наприклад, фентезістів, як там Логінова, або там Пірумова, або ще когось, а вони вже читають своїх друзів-попередників і вже пишуть фентезі на цю тему. І е, рівень оцього фентезі дуже знизився, дуже впав. Розумієте? У всіх є шаблони. І тому якраз більшість людей ще, що, що зараз можна прочитати? Піти на Петрівку, купити якийсь роман якогось останнього фентезі, прочитати і потім закрити і сказати, це фентезі більше ніколи читати не буду. Тому якраз оці українські письменники, вони соромляться оцього слова фантастика, тому що є шаблон, сприймається як шаблон. А це або фентезі, або цей низькопробний бойовик. І вони вважають, до речі, в радянські часи це теж було. Серйозні письменники, тоді фантастика була вважалася як для підлітковим таким жанром, як белетристика. І серйозні письменники, вони соромилися цього. Ведь були ж фантастики у Юрія Щербака, коли ми згадували, і у Яворівського, наприклад, пам'ятаєте, хроніка міста Ярополя там була, або там Тенюка.
Це Щербака.
Щербака, ну гаразд, Щербак, у, у Яворівського теж була, наприклад. І все-таки там не було написано, що це фантастика. Все-таки. Вони сховалися тоді. Тому тоді то був шаблон, що фантастика – це щось для підлітків. А зараз фантастика асоціюється з якоюсь з низькопробною оцією літературою, засеріаленою.
З цього приводу, щоб мене не звинувачили в міжнаціональній розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, цитую російських критиків про російську фантастику. Суцільні три П. Побєда, попаданці і проекти. Отак воно і є. Доповню Юрину думку про те, що наші соромляться дискредитованого слова «фантастика». Я думаю, що соромляться не лише самого терміну, а соромляться так гидко писати.
Можна мені трішки? А, дякую. Юро, причому а, я якби хочу заперечити тобі, але не зовсім, бо те, що ти розказав про фентезі, ну, десь у історичній перспективі так воно і є. Проте, коли ми бачимо книжку, яка з фантастичним припущенням написана українською мовою, вона може продаватися, якщо вона зветься фентезі.
А якщо фантастика, ні.
А якщо фантастика, ні. Причому, якщо це книжка у перекладі, наприклад, Стівен Кінг, то коли ми кажемо, що Стівен
Цікаво.
Мне надо писать, что это фэнтези, такие.
Кінг, так, він знаний фантаст, там Толкін, там Льюіс, вони йдуть під маркою фантастика.
А Сергій Марина Дяченки, вони ж теж
І...
Але ж вони
зветься.
А, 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 а Дяченки – це фентезі чи химерна проза?
прекрасно, прекрасно, прекрасно читаються.
Ну, Макс Фрай.
А Макс Фрай, оскільки вона пише російською мовою, це певне там за кордону. А за кордону фантастика в нас йде або російською мовою, або в перекладі. Причому, якщо фантастика російською мовою, це фентезі, багаточисленна армада, романтична серія, про яку зараз так влучно розповів Юра, то вона спокійно продається як фентезі-фантастика.
І Дяченки, і Макс Фрай – це не остання хвиля, це ще е, початок дев'яностих років, скажімо так, коли фантастики було мало, і вони все-таки зробили ім'я собі тоді ще, коли їх можна було прочитати.
Так.
Це не, не остання хвиля, коли е, оцей фентезі і бойовики стали такими масовими, скажімо так.
Ну, от, наприклад, найсвіжіша новинка, що я бачив, ну, на Арсеналі, в тому числі «Місячне сяйво», Алекс Дігель, це авторка з Харкова, видана у Дискурсусі. Вона пише про а, те, що а, у Армаді зазвичай було, що демон, який покохав звичайну жінку, цю жінку звуть Зоя, їй двадцять сім років, вона живе у сучасному Харкові. Це така от о, дуже, ну, така лірична історія про кохання демона і цієї дівчини. Сучасний Харків, звичайно, це мені дуже так до серця, бо я сам з Харкова. Але ж, причому там написано містичний роман.
Ну, так и есть.
Не фантастика, містичний роман.
Правильно, потому что это демон, это просто образ, это не фантазия.
Якщо додати про Дяченків, вони все-таки створили парочку книжок українською мовою тут. Але, продовжуючи вашу думку, оцей каламутний потік фентезі, чого завгодно, який зараз заполонив Росію, десь на вісімдесят відсотків твориться українськими авторами півдня України. Це Дніпропетровщина, Миколаївщина.
Я вам заперечу. У мене є дані.
Да, і вони всі працюють під псевдонімами російськими, от, і смалять в величезних кількостях оці потоки, і ми коли-небудь будемо казати Гоголь українець, і оці всіх теж перерахуємо до українців.
Заперечую. Минулого року в Росії новинок та перевидань окремими книжками видано одна тисяча сто сімдесят вісім книжок, в тому числі перевидань. З України цих книжок було сто одинадцять, тобто десять відсотків, а не половина, а не дві третини. Причому, якщо взяти а, розклад за, а, саме за територією, то двадцять, а, майже тридцять це був Донецьк, друге місце Київ, третє місце Харків.
Ну, центры, конечно.
Можна сказати? Ну, бачите, до цієї статистики можна віднести Дяченків, як російських письменників, бо вони переїхали в Москву і там живуть.
Ні, Сан-Франциско.
Ви зараз в Америці.
Уже в Сан-Франциско. Ну, да.
Сан-Франциско. Уже Толкін.
Все. Так.
Хочу похвастатися, що я спостерігав злет Сергія Дяченка, ми з ним учились в одній школі, номер вісімдесят сім, а його мама у нас викладала фізику. От, була вчителькою.
Теперь будем гордиться, что
От, і е, те, що він плигнув в Сан-Франциско, тепер ми будемо його позиціонувати як американського автора.
А чому Сан-Франциско, українське місто? Сан-Франциско, чому?
Ничего, Набоков русского <laughs> невзирая на Америку. Ничего страшного.
Можна таку невеличку паузу. Хотілося б запросити до слова чарівну жінку, без якої би ми, мабуть, сьогодні не зібралися, співзасновницю міжнародного літературного конкурсу Тетяну Логуш.
Так ви сказали, Іринко.
Я перепрошую, бо там зустріч зараз наступна. Дуже хочу всім подякувати і сказати, як у нас почалися такі дискусії і чому ми повернулися до тих часів. А, мабуть, тому що оці були замовчувані двадцяті-тридцяті роки, правильно сказав пан Богдан, дуже багато було знищено, репресовано письменників. І коли Коронація слова побачила, що ми відкрили а, майже чотириста нових, і Дяченки, між іншим, теж наші, і пані Мар'яна, і багато інших відомих вже на сьогодні. І, і ми подумали, що чому не повернутися, не, не відтворити історичну справедливість, коли вже Україна інша, коли вже всі починають дивитися, що ну все ж таки Україна не Росія, все ж таки у нас такі глибинні корені. А, але не буду <laughs> відволікати, тому що тут настільки цікава дискусія, ви такі всі фахівці, такі всі розумні, талановиті, дуже вам дякуємо. І що ми так сколихнули цю тему. Дякую Іринці, яка придумала такі дискусії з фантастами. І декілька років, не пам'ятаю, років п'ять тому ми заснували навіть спецпремію, але видавці якось, о, ні, фентезі, фантастика не будуть брати. Ну, ніяк ми не можемо вговорити, там єдиний, здається, у нас Брискін видавав фантастів, от між іншим і Дяченків, тому я думаю, що чим більше ми будемо про це говорити, і дуже добре, що якраз у нас все це записується, і ми попросимо потім зразу Альберт викине це у YouTube, а ви тоді теж можете розповсюдити по своїх каналах, по, по своїх сайтах, і нехай люди читають, нехай слухають ці цікаві розмови. І я вас запрошую апріорі, четвертого червня у нас буде церемонія нагородження, це в, в Національній опері, <clears throat> так, п'ятнадцять років конкурсу. А він заслуговує, ну це еліта, я думаю, що тут сьогодні зібрана еліта, і це потрібні такі зустрічі, потрібно говорити з людьми. Тому що так, двадцяті-тридцяті роки, правильно, знищили еліту, знищили найкращих, ті, котрі не піддався, тих репресували, деякі, хто піддався, ну, почали писати там, як кажуть, вже не щось таке а, проукраїнське, яскраве, а просто трактор в полі дир-дир-дир, ми за правду, ми за мир. Тому, <clears throat> тому вони залишилися жити. А багато людей, післязавтра ми маємо ще одну акцію, в, коли Самогубство Хвильового. Це буде в будинку книги. Тоді стосовно ще однієї такої, такого анонсу, буде відбуватися в кінотеатрі «Оскар» тиждень кіновоскресіння розстріляного відродження. Я вже, мабуть, на початку сказала, що це так ми заснували мультимистецький проект «Воскресіння розстріляного відродження». І там ще буде цей фільм Звенигора показано. Так що двадцять восьмого всіх тих запрошуємо в «Оскар» на, здається, там на вісімнадцяту годину, на вісімнадцяту годину. А, ну, що ще? Ну і так.
Можна питання? Скажіть, будь ласка, за часи існування коронації слова щороку приходило плюс-мінус тисяча романів, повістей. Який процент фантастики? Там були фантастичні твори, але вони не могли конкурувати з реалістичними, тому що не було ні номінації. Ну як можна порівняти, там, скажімо, історичний роман з науково-фантастичним? Скільки приблизно за ці п'ятнадцять років пройшло фантастичних романів через конкурс «Коронація слова», хоча вони не здобули нагород?
Пане Богдане, важко сказати, тому що конкурс, а, він під, анонімний, і коли проходять рукописи, то практично вони відбираються тільки ті, хто вийшов експертами відібрані. Тоді відбираються ті, хто експерти прочитали і найкраще відбираються до членів журі. І дуже багато в архіві цих конвертів запечатаних, і ми не знаємо, хто. Зараз же ми а, можемо, так як іноді запрошують видавці, а, щоб просто переглядати ці рукописи, які не пройшли до експертів, ну, тобто не прийшли до членів журі, які десь залишилися там, можливо, не так догляділи. Але ми знаємо, що дійсно дуже багато, коли фентезі, то навіть на засідання журі, о, ні, це фентезі, а о, це фантастика, і вона якось вже має таке упередження. Тут ми це відчули, і тому ми почали, от навіть з пані Мар'яною минулого року, ми заснували таку спецпремію за кращий фантастичний твір, Одрі Лайни підключилися, ще там наші відомі фантасти. І у нас, я знаю, що Валентин Терлецький так виграв. Вірніше про Валентина Терлецького. Він, я оце його хмарочос, коли прочитала, знаєте, я жахнулася, це просто якесь, якесь передбачення. Він, він передбачив цю революцію, це було три роки тому написано, і коли так митці зібралися, кучка митців, і ну, вони так протидіяли нашій владі, яка, як завжди, нищить культуру, нищить, ну, українську культуру. Навіть на сьогодні ми бачимо, як настільки важко і, і така йде боротьба за виживання, за те, що ми найкраще. Я знаю, що, ну, слава Богу, можливо, у нас вдасться з Міністерством культури, ніби вони нас підтримують. Але було дуже складно, тому що всі, чому треба оперу? Ну, можна ж нагородити, ну, це ж, кажу, тому що це найкраще. Це п'ять номінацій, це романи, кіносценарії, п'єси, пісенна лірика, дитяча. Це еліта, яка роками збиралася. За п'ятнадцять років ми створили плеяду сучасної української літератури. І фантастику ми підняли. В нас різножанрова, вона така повноцінна література. Тому, власне, думаю, що буде все добре, побачимося і будемо Вшановувати найкращих. І в нас Коронація слова має таку, таке правило, що перша премія не має права писати а, на нас, ну, тобто, поки, якщо отримав першу премію, ти не можеш подаватися ще раз на конкурс, щоб нові імена появлялися. І, власне, раз в п'ять років ми робимо грант-коронацію, це де змагаються всі між собою перші премії. Так що у нас цього року буде грант-коронація, і будемо бачити, це битва титанів. Так що буде цікаво. І в нас буде програма «Розстріляне відродження». А в нас буде не менш героїчний період і нашого зараз часу, тому що це теж і АТО, це теж боротьба, яка теж Небесні Сотні гинуть. Ну все, ще раз дуже дякую, <laughs> можу бігти. І побачимося четвертого числа, двадцять восьмого, можете також підійти тринадцятого в будинок книги, це тут на Толстого. Мар'яночка, дякую вам теж.
Пані Тетяна. Ну, давайте вже на кінець якось підведемо якийсь підсумок.
Можна ще одне питання?
О, ні, це не кінець, у вас ще ціла година. Вже так цікаво, все, Альберт все записує,
Ще ціла година, добре.
Можна питання?
Питання, звичайно, можна.
так що ви...
Ніхто не втомився?
Одне питання – це дуже багато, ну, можливо, не дуже багато, але є конкретні приклади світової класики і фантастики, коли е, або сам автор є науковцем, або автор писав е, разом з науковцями, які е, конкретно навіть під його книгу готували теорії, на базі теорії. Чи є така співпраця в Україні, чи знаєте ви таку в сучасних авторів? Це перше. І друге питання. Ви говорите про те, що видається дуже багато ось такої низькопробної фентезі, там, будучи підлітком в кінці дев'яностих, ти також став її жертвою, але намагався якусь класику читати. І ось цього року на книжковому арсеналі, минулого року, позаминулого, я не бачив дуже багато видань якоїсь класичної, там, неважливо, це американська чи європейська фантастики, перевидань українською мовою, або чи є взагалі такі переклади, і, можливо, якби зробити знов, не знаю, популярною ось цю класичну, якісну фантастику, це б, можливо, в Україні українською мовою, щоб її видавали, тому щоб її навіть ті діти, які на сьогоднішній день в школі її читають, вони читали її не старі видання російською мовою, а радянські, а сучасні українською.
Ну, такі приклади є. Мож, може хто...
Ну, найяскравіший приклад в нашій фантастиці – це, звичайно, Юрій Щербак. Він науковець, він доктор біологічних наук. Але науковість його полягає в тому, що довгий час працюючи послами в Ізраїлі, Канаді, Штатах і Мексиці, він зібрав колосальну наукову інформацію, яку вилив у найгеніальнішій книзі з українознавства. Називається вона так: «Україна. Вирок і вибір».
Я думаю, що його пристрелять після цієї книжки, це товста дуже книжка, от, але оця його наукова машина, яка працювала в його голові весь цей час, він же поки працював послом, він не писав взагалі нічого. І потім вона вихлопнулася в інший бік, в фантастичній книзі «Час смертохристів» і ще два романи, які вийшли продовженням. То я думаю, що це взагалі найбільший науковець, ну, скажімо, не лише біології, але і соціології, і політики, який творить фантастичну літературу. Мене найбільше вражає, що йому десь зараз вісімдесят років, а письмо в нього і уява абсолютно свіжа, дитинна. І навіть оця страшна, жахлива дипломатична робота йому цієї фантазії, це жахлива робота. Я був у нього в Ізраїлі в посольстві, я бачив, що там вже ні чхнуть, ні дихнуть. Зранку до ночі і вночі, це ж безкінечні дзвоники з того боку океану, розумієте, тобто там життя людини нема. Він благав Бога, щоб йому була п'ять хвилин, скажімо, поплавати в басейні. Ото і все його мистецьке життя було.